Давайте поважати вогонь, це енергія Господа. Полум'я свічки можна погасити тільки свіжим повітрям, потоком свіжого повітря, ось так, або ковпачком. Запам'ятали? Тоді немає зневаги до вогню. Якщо ми хочемо підпалити сміття, значить беремо купку сміття і просто підпалюємо саме сміття. А якщо горить полум'я, в нас багаття якесь горить, туди кидати всякий непотріб не потрібно, тому що горить чистий вогонь. Це дві різні речі. Таке, якби, знаєте, є різниця, як лити кислоту у воду або воду у кислоту. Зрозуміли? Також оцей дивний ритуал на дні народження, що задмухують свічки. Розумієте, брудним диханням ми наносимо образу вогню. Це не можна робити. Я не знаю, хто це придумав. Ну, ми задмухуємо дійсно прожиті роки без цілі, та? Бо в кого є ціль висока духовна, то й не буде дмухати на вогонь. Треба все вивчати. Потрібно жити в гармонії з стихіями Бога. Також є такі невігласи, що можуть багаття мочитися. Я пам'ятаю, в піонерських таборах це робили хлопці. Також не можна це робити. На сонце не можна просто так дивитися вдень, тому що зір зіпсуєте. Дуже добре дивитися зранку на схід сонця. Тоді ви вилікуєте зір. На захід сонця дивитися погано. Вивчайте, люди, все, щоб жити в гармонії з цим світом. Всім абсолютно істини.